І всім привіт, мої любі друзі.
Зараз почав?
Ну да. Я ж как бы в другу игру уже начал гулять, как бы. Ну.
Короче, сейчас.
Ну, короче, я снимал одну игру, потім Матвей мені предложив снять другу игру, я закончив ту съемку. Ну, в общем, якось така історія. Так, я, конечно же, за Україну, ви що? Ну, о, Україна, я ж Україна, ну.
О, все, Україна.
Так, І сьогодні ми з вами підемо
Ну, можна було ще мультиплеєр.
На
Я Крим.
На рашку.
І все.
І вони йдуть на мене, оце реально капець як.
Я з Крим обведу Крим. Дивись, як обводити. Можеш обвести, і ти будеш нападати тільки на ось цю територію.
Окей.
І отак от все, і потім я помирюсь з Росією.
Ми з Росією вже воюємо. Наверно.
Тут можна ускорити час.
А, ні, я забув, що туди ми оцейся.
Стій, стій, стій. А я нечайно одну частинку Росії все. Ну, я тут претензію.
Так, ось у мене нове військо.
Ото як там?
І я собираюсь іти вглуб, як ви розумієте.
Я помилився сразу.
Колись ми розділили Росію з цією маленькою Болгарією, вроде бы, да? А, ні, Естонія.
Там можна встановлювати время і ускоряти. Ну, я це давно вже знав. Ось, отут ускоряєш, а тут остановлюєш.
Я знаю, я знаю, Я розібрався вже всім, але я не знаю, як оце все сохранять. Це єдине, що я не знав.
О, дивись, Захар, дивись.
О, ось, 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 ось. Мій момент. О, стой.
Короче, я буду грати за Україну мир.
Ну, чого я не можу нападати?
Я не буду нападати. В смысле не можу?
Я не можу нападати, дивись.
А в тебе час остановлений.
А.
Ти на Рашку напав уже. Ого, який ти струн. Я на Рашку теж нападу ще.
Нападай, ти що?
Подожди, ще я, бо я один нападаю, мені ніхто не допоможе. Мені, коротше, треба трошки почекати, щоб хтось інший напав. Все. Подожди, домовилися. Короче, що ми робимо? Економіка. 20к. Буду улучшувати нашу Україну.
Так, Естонія.
Соціальні витрати.
Или як тебе там, да, Естонія. Вот. Спасибо, конечно, що ослабила мого противника.
Застосувати. А ну покажи.
Ого. Ну, Естонія там, короче, стронг. Якщо не всі нападають на Роску, весь Європейський Союз, то так, то можна нападати.
Індія нападає на Рашку.
В смысле?
Індія нападає на Рашку.
А, ну так, там, короче, може бути ще й ненормальне якесь.
Я знаю.
Нападу, той, дипломатія треба дивитися, з ким вони більше дружать. Дипломатія. Вона більше дружить з Румунією, Молдова. Так що спочатку не буду атакувати. Білорусь. Більше з Росією. Слухайте, давайте Білорусь ставимо.
А я Білорусь вроде бы вже захватив. Ні, я бульбашів не завалив. Ти представ собі.
Я не знаю, навіщо мені земля Білорусі, але просто все. Я не знаю навіщо, реально.
А Білорусь в війні з Росією.
Вони ж ліпші друзі там не кажуть.
Я не знаю.
А в мене зменшується армія. 40 мільйонів, тепер 32. І, короче, один мінус — це тобі фермери будуть мішати.
Ну що, Росія, другий раз уже вас розділяємо. Тільки вже з Білорусі з вашими рідними союзниками ми розділяємо вас. Ти представте собі.
Я, короче, зроблю
А, ні, стойте, це не Білорусь. Це не Білорусь. А, це Білорусь.
Ти путаєш флаг Португалії і Білорусі?
Та.
Та там легко, дуже легко.
Та я знаю, там в Естонії там по центру є якась дичь, а в Білорусі немає якоїсь дичі.
Я, короче,
Блін, а я їх центр оставив.
В смысле?
Я їм центр оставив.
Який це?
Капець. Фух, я їх захватив.
А ти ще світ.
Ти представ, вони з центра могли напасти на мене. З центру я був самою оцею слабою точкою. Ну все. Компошників немає. Це хто у нас тут? А, це Іспанія. У нас така, да, це Іспанія.
Стійте, тут на Грузію напали, на мого ліпшого друга.
Кау. Так, короче, я хочу нам. Я бульбашів завалив. Португалія оголосила. Ге? А що це без мене твориться? Я не поняв.
Быстро той, короче, на мене Турція напала. Турція напала. Я, короче, все.
А я турків вже захватив.
Вони так мене бісять, турки. Вони захватують.
Помилка, у вас недостаточно ліквідність.
Мене
А я не поняв, я хто? А я хто вообще? Я Україна или хто?
Україна 100%.
Так. А я не поняв.
Я, короче, помирюсь з тою, як там, Турцією.
Не, ну конечно, це хорошо, що ми опять уже розділили з америкашами, з бульбашами, яких я завалив.
А я не можу, у мене
Розділили Росію.
Короче, можна вторгатися на любого. Короче, війська, війська. Війська.
Жалко, що у мене з Іспанією війна.
Як з Іспанією?
Я не знаю.
А ну покажи той.
Дивись.
А тикни, постав время.
Все, Іспанія.
Стій секунду. Дипломатія, тикни дипломатія. Дипломатія. Як ти друж Іспанія? Де Іспанія? Іспанці, іспанці. А вони реально з тобою піпець як не дружать. А ну тикни на себе. Тикни на себе. Щас. Але ти з тобою не дружить пів Європи.
Я знаю.
Печаль.
Печаль. Капець! Китай! Ти що тут забув? Ти що, офігела? Офігела? Китай на мене нападе.
У мене так
Ну хоча б у нас з Німеччиною хороші стосунки, з Естонією хороші стосунки.
Піпець, у мене так армія зменшилась.
А по-моєму, Китай з усіма учасниками ООН. ООЄ.
Покажи, скільки в тебе армії. В тебе взагалі ноль. У мене тільки 12 мільйонів. У мене було 40 мільйонів.
То що в мене коштів мало. У мене капець як коштів мало. У мене тільки 3 тисячі коштів.
Я, короче, рекрутую на ось тут.
А у мене вообще все кепсько.
Буде рекрутація. А ну який в мене ранг? А, я поганий ранг.
100 мільярдний ранг.
На першому місці, перший ранг це найліпше, у мене 41. У мене зменшився, у мене був 18 мільйонів.
Да?
Да, реально. У мене армія тисяч зменшилась.
Угу. А можна. Я буду як Наполеон. Я скажу як Наполеон. Я виграв росіянів, зробив те, що просто. Я їх переміг з допомогою того, що просто маршував. Да? Сейчас правильно скажу і нормально. Я розвалив Росію, роблячи те, що просто маршував. Все.
Короче, хочу улучшити свою економіку.
У мене погано, мега погано.
А в мене вообще мало коштів.
Бо в тебе, коротше,
Ну-ка, а хто со мною друже вообще?
Оборона
Со мною Канада не друже. Ого-го, як багато чого не друже. Пів Африки со мною не друже.
Той, економіка.
І за те, що я просто розвалив Росію.
Населення велике у мене. Велике.
А, і ще бульбашів розвалив.
Що це бульбаші?
Ну, хоча б з Америкою у нас ще половина її. Оце.
А скільки
А, ні, оце Африка, а це. А, це північ. У мене пів Північної Америки не друже.
У мене піпець, яка погана економіка. Піпець. Я такою, коротше, буду читати.
Німеччина. <coughs> Німеччина. <coughs> Німеччина на моїх союзників напала.
А які в тебе союзники?
Польща. А з Польщею всі дружать, крім Китая. Це ще половина цієї. А саме головне, на неї Німеччина напала. Щоб ти знав.
Я, коротше, з Турцією ніяк не можу подружитись, бо в мене мало.
О, кстати, Німеччину не любить більше пів Європи.
Мене теж любить як Німеччину.
А Америку хто любить? Хто ж не любить?
Америку, ну, у мене не всі. Там, коротше, в неї війна з Мексикою і з багатьма.
Педро, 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 Педро.
Я коротше, той, Німеччині трохи допоможу.
У мене поки що тільки 3 мільйони солдат. Це капець як мало. Щоб ти знав.
3 мільйони, а в мене 16 мільйонів. У мене було 40 причому.
Ну, щоб ти просто знав, у мене зараз 3 мільйона. В тому відео, там, де я розвалив Росію, я тобі так скажу, у мене було чи 12 мільйонів, чи 13, чи возможно.
Прикинь,
А, у мене було 100 мільйонів. І повернулась в Україну десь 30 мільйонів. Ну тоді Естонія просто менше захватила. То що я тоді переміг оце все. Уже їхній центр самотужки. Тоді оце Естонія захватила тут мало, ну от крайне мало. Так, я готов напасти на Китай.
Коротше, ми дружимо з
О, а з Китаєм вообще вся Європа не дружить. Даже вся Африка.
А в мене, коротше, наоборот. У мене, коротше, не так.
<coughs> Та з Китайською Народною Республікою вообще.
Покажи, покажи.
Дивися.
Ого, Німеччина дружить.
Вообще ніхто не. Тільки
В тебе Німеччина, той.
В мене з Німеччиною хороші стосунки. Дуже хороші.
Капець, Німеччина там пішла за Гітлера.
Тільки правда в тому, що в мене багато, що в мене багато хто вважають, що це. Я можу тільки з Китайською Народною Республікою зробити мирні договори. Ну, я хочу напасти ще й на Монголію, в якої.
Монголія, не Монголія.
З якою друже половина Європи, навіть вся Європа друже.
Але то,
Ну, хоча я з нею в хороших стосунках.
Ти маєш робити економіку, велику армію, ти не маєш просто так атакувати. Ти тратиш все.
А знаєш що? Коли я йшов до Китаю, в мене зменшилось на 1 мільйон солдат. Представ собі.
Короче,
О, а з Індією?
я буду
А з Індією вообще вся Європа. З Канади, ой, з китайської.
І, короче, йде війна Росія, і прикинь, Росія вторгнулась в Узбекистан.
Все, росіянам хана буде.
То, в мене, вона вторгнулась, короче, в Пакистан і той, Узбекистан. Вона проти Індії воює.
Та ти що?
Це піпець. Афганістан проти півсвіту. Він проти США, Росії, Китаю, Індії.
Думаю, що ніхто не проти буде, що я откушу трохи кусочок.
Прикинь, що Росія захватила, дивись. Бачиш Росію, бачиш ось
Так розгроми Росію, що ти просто стоїш на місці?
Не треба тратити армію. Я спочатку той збільшу армію.
Ой-ой-ой. Яка маленька армія. Ой-ой-ой.
Піпець яка мала, я, короче, хочу той.
У мене всього 3 мільйона, а я вже захвачую оце ось.
Короче, у мене зараз буде велика армія. Я вже, короче, тут рекрут, дивись.
Ой-ой-ой, сейчас будет трудно, сейчас будет трудно.
Дивись, тут рекрут.
Сейчас будет трудно.
Ось тут тобі збільшити.
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Короче, я тут рекрутую, у мене вже збільшилась
Це вообще капець, мене вигнали з Китаю.
А хто вигнав?
Китайці.
А, Китай вигнав з Китаю.
Да. Я так просто, я так просто не здамся.
Буває. Але не трать свою армію, ти маєш її збільшувати.
Я знаю, у мене осталось 5 мільйон. О.
А в мене то 18 мільйонів. Я зараз буду збільшувати. Але коли я збільшую, я трачу той.
Ну, конечно, вибачайте, естонці, но якось так получилось, що я сквозь вас пройшов. Отут нашим надо допомога велика.
Економіка жорстко.
Велика допомога надо, велика просто.
Військова сила. Чекай, я
Нас розносять капець як.
Я, короче, інститут вилучу. ВВП.
ВВП, ну, в Україні яке ВВП?
Нас просто розносять.
Я на 10 місці.
Тікаєм. Все, трохи, трохи. Ой-ой-ой. Я вже не можу мирний договір. Ой-ой-ой.
Сила, короче, ВВП у мене, короче,
У мене нуль армії. Спасайте, мене сейчас Китайська Народна Республіка розвалить сейчас.
Слухай, помирись. Та все, це каюк, каюк, ти вже не можеш нічого зробити. А, все. Ну, а якщо у тебе нічого нема, то все, це каюк.
Та я знаю, мене вообще. Мої 5 мільйонів. Мої 6 мільйонів. Мої 6 мільйонів войска просто пішли нікуди. Щоб просто откусити якусь маленьку частинку.
Тут і містечко, показано ліси різні.
Педро, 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 Педро. Так. Я думаю, що треба собрати побільше войска, тому що це вообще капець. Я пішов на Китай буквально на з чим.
Прикинь, Польща сильніша мене, бо то я потратив армію на Білорусь і Молдову. І на Крим я потратив.
Мені зараз більше Калашникова треба. У мене хоча б 1 мільйон солдат є, у них десь. Скільки у них вообще?
Прикинь,
У них 1,49 мільйонів оцей.
Оборонна міць якось. Я не знаю, як вона це набрала тут, але
Я можу її победить в воздухе просто.
Оборонна міць.
Я можу Китай.
Польща сама ліпша.
Я можу победить Китай воздухом, но.
Прикинь, Польща сама ліпша оборонна міць. Прикинь?
Так, я, наверное, оце все. Повишу трохи оце все.
Україна на першому місці дипломатії.
Все, то що мені треба побільше грошей. То що в мене вообще грошей немає. Слова совсем.
Бо ти, короче, вторгався, тратив гроші, короче.
Я знаю, но саме головне, що в мене капець які хороші стосунки.
Короче, Польщу я ніяк не виграю. Вона сильніша.
І за те, що я напав на Китай, мене менше стало, мені більше стали любити другі країни.
Росія хоче в мене Крим, ну, претензії. Донбас, Білорусь і Молдову. Ну, там претензії, короче, показано, які країни хочуть ті землі. А тут Донбас можу віддати Росії, хоча я не буду це.
Вона вообще офигела. Я собираюсь напасти на Китай з двох сторон. Так сказать, двухстороння атака.
Тут десь
У мене буде стратегія Наполеона, так сказать.
Захватила той посол. Тут піпець происходит.
У Наполеона ці дві армії должны.
Іспанія вторгнулася в Марокко.
О, Короче, ці дві армії должны бути основними, а ця должна бути отвлекним маневром.
А Китай в Африці, прикинь?
Китай в Африці?
Ну там я, короче, ще давно грав, там, короче, пів світу захоплювало Африку. Короче, будемо жити спокійно. Я ще, короче, собі то збільшую ці, реактивну артилерію. О, у мене вже 19 мільйонів. Короче, стараємося не тратити гроші, трошки піднімаємо економіку. Трошки.
А я повністю її підняв. То що мене.
Повністю, дивись, там, короче, показано, дивись, показано внизу, бач.
Ага, я знаю.
Тут, короче, не треба так сильно збільшувати. Військові витрати. То я трошки зменшу військові витрати. Бо я той, мені взагалі економіку треба робити, а не той. Чекайте, у мене армія зменшується. Що робить? Все же давайте. О, в мене виросла. Все. Ну я трохи збільшую армію, короче. Рекрутувати. Короче, буду 7 штук ось тих артилерій. 7 штук я все. 19,95 мільйонів. Ну, короче, я країн таких, як Польща, ніяк не виграю. По-перше, вона в Союзі, по-друге, вона, короче, ліпше і сильніша. А у мене вже скінчилося запис. У мене нечайно закінчилося.
Що закінчилось?
Запис.
Угу.
Чекай секунду. А, все, недостатньо місця, я вже не встигну.
Ну все.
Я, короче, зберу.
Китай захвачує мої території, я захвачую китайські території. Все, я виходжу, я виходжу. Просто я опять пішов буквально не з чим. От просто буквально не з чим. Ще Китай тут ось.
Та все, ти вже нічого не зробиш, це крендик.
То я знаю.
Ти вже, в тебе імперія розвалиться, ти вже не виживеш. Тебе поділять, я думаю, бо з тобою багато не дружать. Тебе поділять 100%.
О! Дивись.
Угу.
Карта стала більше зеленішою. То що я напав на китайців, їх не розніс ще й. Це взагалі погано, кепсько.
Це реально кепсько.
Я хотів на Монголію напасти, потім. Ой-ой-ой-ой-ой.
Не з нею вообще погано у мене з нею. Ну, от Росії вообще нічого не осталось. Дипломатія.
Та від неї її вже не существує там.
Економіка.
Хлопці, 5 минут.
Так?
Може, що?
Я вже той закінчив.
Златику вчитися йдемо.
Мені все
Місцевість. Ось отут ось Альпи должны бути.
Все, я короче. Гаразд. Чекай секунду. Що вам не так?
Дипломатія.
Що вам не так? Мене. Ой, піпець.
Ну ладно. И мы заканчиваем наше видео. Всем удачи и всем пока-пока.